Усіх вітаю! 24 жовтня 2023 року. Показуємо виноградник, який посаджений в мене в місті Херсоні. Дивимося, як себе поводять ті чи інші сорти. Є у мене новиночки, є у мене старі сорти. А ви за мою працю поставте лайк, зробіть підписочку, за коменти буду дуже вдячний. І погнали! Це у нас Вікторія, посаджена в 2025 році. Скажімо так, це сорт. Чому сорт? Тому що нічого такого схожого на Вікторію я не знайшов. І всі кажуть, що це Вікторія. Він іде насінневий, визрівання друга половина серпня. Ну, в другій половині серпня він вже з'їсний, але розкривається він на 1 вересня і 3-5 вже можна його їсти, він гарний на смак. Я його отримав, це подарунок з Олешек був. Селекція Новочеркаського інституту. Площина шпалери і листового апарата 5 квадратних метрів. Одна площина шпалера. В цьому році я йому зробив 19 от звідсиля. Ось бачите, він до ось от сюди. І от так. І от тут він закінчився. Оце все, оце все. Отак. 5 квадратних метрів листя. На 5 квадратних метрах листя він мені дав десь кіл 13-15 ягідки. Виходить десь кіла по 2 на квадрат. Ну, нормально, в принципі. 2-3 кіла на квадрат, десь так. Пасинкування у нього стандартне, але міжузля у нього короткувате і за пасинком треба слідкувати. Він іде в корневласному вигляді. Смак у нього 20 брікс, рихле грона, ягідка мармеладна з фруктовим привкусом, така вкуснюча. Десь може бути 14-16 грамів. Він кидає по 2 на пагін і витягує десь на пагіні, ну, 700 кіло, тяне, нормально тяне. Ножицями я роблю, працюю ножицями. По ньому я працюю. Ріжу горох. Під ним метр ґрунту плодучого. Планування. Ну, планую на наступний рік йому дати 15 кіл навантаження. Саджанці так можу зробити під замовлення. Чубуки в цьому році будуть. Він, якщо вам треба, пишіть в коментарях.
Спишемося, і я вам предоставлю. Оставите заявочку, і я вам предоставлю в наличии чубук. Він іде в неукривній формі на півдні. Хоча у нього нормальна така температурний режим. Нормально. На ньому стимулятори зовсім не планую. Він іде устойчивий і как би з ним все гарно. І так, сьогодні 24 жовтня 2023 року. Межа зіткнення до міста Херсона 2 кілометри. Між орками і містом Херсоном 2 кілометри межа зіткнення. Комендантська година з 20 до 6, світломаскування на вікнах, обстріли 24 на 7. Лівий берег начебто наші просуваються, фіксуються на плацдармах. Не знаю, ну начебто так, а там тишина, поки тиша. Ніхто не знає, що там буде. На Ютубі проскочило, що готуються приймати літаки. На Ютубі. Це важливо. Чому? Тому що літаки плюс ракети, вони порішають дуже багато запитань. Дуже багато. Оця комбінація може змінити хід війни. Це таке. Місто живе, місто працює, світло, газ, вода є. А хай в вашій хаті буде більше радощів і щастя, а ви нам поставте лайк, зробіть підписку, і хай ніч буде у вас тиха. Так у нас зараз в місті Херсоні кажуть друг другу. До зустрічі! Всім пока!